Від Луки Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. У той час, коли Ісус ходив у село, вийшло йому назустріч десять прокажених, що стояли оподалік. Вони зняли голос і казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. Побачивши їх, Він промовив: «Ідіть, покажіться священикам». І сталося, як вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, вернувся, славлячи великим голосом Бога, і, припавши лицем до ніг Ісуса, став йому дякувати. Він був самарянин. Озвався Ісус і каже: хіба не десять очистилось, де ж дев'ять? І не було між ними нікого, хто, вернувшись, воздав хвалу Богові, крім чужинця цього. І сказав до нього: встань, іди, віра твоя спасла тебе. Слава тобі, Господи, слава тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І сказав до нього: встань, іди, віра твоя спасла тебе. Як бачимо, той чоловік, який очистився від хвороби, прийшов до Ісуса, або він самарянин, і сказав Ісусові: дякую. І каже до нього Ісус ці слова: віра твоя спасла тебе. Як бачимо, за вдячність не тільки прийшла, зцілення прийшло, але також і прийшло спасіння. Віра твоя спасла тебе. В нашому житті дуже важливо є бути вдячним. Вдячним Господеві за всі дари, які нам Господь Бог дає в нашому житті. Що означає бути вдячним? Бути вдячним – це означати приймати те, що Господь Бог мені дає. Як себе привчити бути вдячним? Напевно, кожного ранку, коли відкриваємо очі, ми повинні старатися, щоб наша перша думка відразу була до Бога. Господи, дякую Тобі за цю ніч. Господи, дякую Тобі за новий день, за новий світанок. Господи, дякую Тобі за все. Запрошую в цей день. Господи, будь зі мною. І протягом дня, Господи, за все дякую Тобі. Коротенька молитва, але це є молитва вдячності. І тоді навіть коли ми є вдячні, наше серце є відкрите для Господа. І ми тоді ще більше отримуємо Божих ласк, і ми ще більше отримуємо всього, що маємо в житті. Тому що, коли ми відкриті на Бога, ми сприймаємо все те, що Бог нам дає з вдячністю. І ми тоді є щасливими. Бо якщо ми є невдячні, постійно нарікаємо, невдоволені, чи ми є тоді щасливі? Напевно, що ні.
Старатися, навіть якщо маємо якусь проблему, сказати: Господи, дякую Тобі за неї. Не можу дати ради з нею, я Тебе запрошую в ту проблему, будь зі мною, допоможи мені її розв'язати. Ти все можеш, Ти є всемогутній, Ти є мій тато, ти краще знаєш, як з нею, що з нею робити. Яка буває вдячність? Є одна така історія про батька, який мав трьох синів. Ось батько прийшов з роботи і приніс з собою пачку гарних цукерок. Приходить старший син і каже: тату, що ти приніс? Каже, цукерки маю. Взяв цукерку, ще одну взяв і пішов в другу кімнату, неї не подякував, сховався, щоб інші брати не бачили, і з'їв. Приходить другий син, каже: тату, о, так радий тебе бачити, що ти прийшов з роботи, а ти щось приніс? Каже, так, приніс, каже, маю цукерки. Каже, а, ну то добре, то я собі візьму. Взяв собі і також пішов в другу кімнату, також ні з ким не поділився. А третій син, наймолодший, прийшов і каже: тату, тато, прийшов з роботи. Тату, а ти щось маєш, щось приніс? Каже, так, маю, каже, цукерки. Каже, о, тату, то ми будемо зараз ласувати ними. Покличмо наших, каже, моїх братів, твоїх синочків, сядемо біля тебе і будемо їсти ці цукерки. Так і зробили. Покликали всіх, сіли біля батька і їли ці цукерки. І в кінці той молодший син сказав: тату, я тебе дуже люблю, обійняв його, поцілував і сказав: дякую. Бачимо, вдячність буває різна. Отримуємо, не дякуємо, втікаємо, не ділимося. Отримуємо, кажемо тільки дякую, втікаємо і далі <laughs> ховаємося. І третя вдячність – це є щира вдячність. Господи, Ти мені дав, я Тобі дякую. Це так дуже приємно. Це наповнює моє серце миром, спокоєм, радістю і любов'ю. Господи, я буду ділитися тою радістю, Твоєю любов'ю з іншими. І це є правдива вдячність, коли ми отримуємо, щоб ділитися. Бо коли ми ділимося, то Боже Слово розростається, Божа любов поширюється, Боже милосердя зростає. Мусимо вчитися бути вдячними. Колись блаженніший Любомир Гузар казав: дякуйте Богові за те, що маєте, а Бог дасть те, що ви потребуєте. І це є святі слова. Бо коли ми є вдячні, ми отримуємо ще більше. А коли не вдячні, то і тратимо те, що маємо. Отож, будьмо вдячними Богові за все, що маємо в нашому житті. А Господь обов'язково буде нам допомагати і помножувати все те, що ми маємо. Амінь. Слава Ісусу Христу!